Далі історія футбольного тренера та його учня, які після пекла фронту повертаються до життя на футбольному полі. Андрій Жовжаренко все життя присвятив футболу, тренував малечу. У п'ятдесят чотири пішов добровольцем, як дізнався про загибель своїх вихованців. Під час бойового завдання втратив ногу, але знову повернувся до тренерської роботи. І до нього на стадіон також після тяжкого поранення приходить його ж вихованець Сергій, який після реабілітації знову хоче повернутися на фронт.
Так ми зустрічаємося, частенько ми зустрічаємося.
Пан Андрій, футбольний тренер, зустрічається на футбольному полі зі своїм вихованцем Сергієм. Нині чоловіки після тяжких поранень.
Завдяки да, от, таким поважним людям, тренерам, да, от, ми чогось в житті добилися.
Вони йдуть стадіоном, де в дитинстві тренувався Сергій. Зараз тут тиша, а вже через кілька годин до пана Андрія на заняття прийдуть маленькі вихованці. Він все своє життя присвятив футболу. Спочатку капітан команди, потім багаторічний дитячий тренер. З початком Великої війни він не покинув спорт, але звістка про загибель його вихованців змінила все.
Була бронь у мене. Я тоді, коли в мене це ж хлопці мої погибли, ну, вихованці. Я ж говорю, на той, на той час їм було дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рок. Да. Ну, що то мене, не знаю, як так перевернулося все, я вирішив піти добровольцем.
У свої п'ятдесят чотири пан Андрій пішов до війська, потім бої на Херсонському напрямку і влучання ворожого еф пі ві. Чоловік переніс кілька операцій. З надскладною реабілітацією йому допомагали його колишні учні. Нині на протезі він знову на стадіоні і продовжує тренувати малечу.
Це моє життя. Ну, я двадцять п'ять років я працював тренером. Дуже багато вихованців. Бо е, я їм теж пишаюсь. Чому? Тому що вони зараз так, так, також захищають нашу батьківщину. Також вони пішли в зе ес у.
Як там тобі тяжко, а, а коли перемога?
Пішов на фронт і Сергій. Розповідає, для нього війна розпочалася ще дві тисячі чотирнадцятого зі строкової, а надалі й контрактної служби, потім АТО.
Дуже багато моментів, коли хлопці е, починають погружатися, вони починають. Відзнака президента за участь в, в антитерористичній операції
Сергій показує багато нагород, потім показує шеврони.
нашої роти охорони. Ось цей шеврон е, мені подарувала моя дружина, е, з якою ми познайомились у двадцять другому році. Цей шеврон «Моя молитва» і тризуб. Е, вони були зі мною на Авдіївському напрямку в той час, коли я отримав поранення. І це крайнє, що я, що я міг з собою забрати в госпіталь. <laughs>
Спочатку Сергій боронив країну на Херсонському напрямку, потім Схід і тяжке поранення.
Нас трохи утюжили. В основному нас розбирали еф пі ві-дронами. Були скиди, да, от, працювали з мавіків. Мені вирвало трохи м'язи.
Посікло коліно.
Сергій переніс кілька операцій. Попереду ще чекає реабілітація. Поки він не може виконувати бойові завдання на передовій, перевівся до одного з Т Ц К у Миколаєві. Каже, нести службу тут морально важко.
Дуже тяжко, коли приходять цивільні люди, дивлячись на тебе, е, з, такі, з такою, начебто навіть ухмилкою, типу, а чекай, а, а що в тебе з ногами? А що, а що, а що ти був на милицях? А що, а що ти ходиш в ортезі? А що з тобою не так? Дуже багато, да, от зайвих питань, які ну, не варто взагалі говорити людині, яка е, прожила щось в своєму житті такого, що навіть в цивільному житті вони собі не можуть цього уявити.
Сергій розповідає, по собі знає, наскільки виснажені побратими на фронті і як їм вкрай необхідна ротація.
Для того, щоб ці хлопці вертались на реабілітації, потрібні ротації, як би там не було. Треба, щоб були люди, які могли замінити на певний період часу. Війна зачепить кожного. Рано чи пізно війна зачепить кожного. І поки є час і можливість, необхідно, необхідно, як би там не було, вчитися, навчатися. Е, в першу чергу, чого, чого навчати, навчитися, це елементарно тактичної медицини. Бо, як то кажуть, завдяки медицині можна вийти на своїй нозі.
Сергій мріє пройти реабілітацію, відновитися і знову повернутися на фронт.
В моїх планах відновитися, стати на ноги і, відповідно, бути корисним далі, далі, далі. Бо, як би там не було складно, Україна, вона переможе.
Сергій намагається частіше приходити сюди на стадіон до свого тренера. Каже, мрія стати футболістом не здійснилась та завдячує пану Андрію своєю стійкістю, витривалістю і принциповістю. Це він прищеплює малечі і нині.
Може, з вас футболіста не вийде, а, чи- а людина, а людина, а людиною ви станете.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.